Хто підписував з начальством?
Що це за організація?
От.
Цивільна?
Ну, які мають ліцензію на проєктування і так далі.
Від якого числа?
От погодження від 21.04.
Обленерго погажував, так?
Ну всі.
Водоканал, водоканал.
Водоканал, главний інженер.
Хто підписував?
А фамілія як?
Як вони?
Там просто підписи.
Та нема
Буде розсаду.
Підписи тут таке, давайте
Як це немає?
Буде в Палянецькому розсаду садити.
От план, бачите, от від Толстого йде. От.
Ну правильно, в той верхній колодязь.
Ну, сюди, сюди. От поворот вулиця Толстого, а це сюди. От. Це міський каналізаційний колектор, п'ятисотка, який з запасом построєний.
Який ніхто не хоче.
Якщо ви берете роботу якусь, то скажіть: ребята, от є уровень якийсь, є якась можливість робити, я як технічна людина, оце не вийде у вас так, не будуйте так, бо не вийде.
Я завжди так роблю. Я захищаю інтереси цих людей, щоб ви знали.
Їм, щоб прежде всього
Я їм сказав, що ми зробимо, там вон розвалюється, розвалюється.
Поки не почистять, поки не почистять колектор, будуть гімно відрами носити.
Я буду з ним.
Відрами будуть гімно носити, поки не почистять там колектор.
Ми розберемося з усіма питаннями, які тут є, і я напишу гарантійний лист, замовник напише.
Все, ми це вже договорилися, оце все чистять
Та я розумію, що ви будете гарантувати, а вони повтікають.
А я здам його депутату. Я здам депутату його, і все.
Ні, вони вначале почистять, а потім напишуть гарантійний лист.
А де цей артист?
Де замовник? От зараз я хочу пред'явити, наприклад, якісь претензії. Де він?
А чого його немає?
Давайте. Ні, а які претензії?
Ну, наприклад, провалилося воно, асфальт.
Ну то не провалився ж він.
Ну, все одно, ви ж якось до каналізації.
не провалився,
Хорошо, провалиться асфальт.
Труба затягується, ми ж не копаємо нічого.
Ми підемо до нього, будемо претензії висувати, він що нам скаже?
Труба вплотную, це новий метод прокладання каналізаційної.
Може, щось же ж
Я вам ще раз скажу, ви виведете Слухайте тепер мене.
Ну не може так бути.
Ви виведете цю трубу із Толстого, да? Цю тоненьку, чорненьку, цей колектор йде, що в центральну каналізацію, що до нас.
Да, п'ятисотку, да.
Іде до нас. Я вам ще об'ясняю. Далі йде проблема. 17-й номер.
Ні, не так.
Сначала будують, а потом підсоединяють. Сначала нормальні люди ведуть комунікації.
Паралельно все будують.
І потім. Та де вони паралельно вже построїли?
І то, і то.
Хай відро беруть і гамно виносять сюди в колектор. Відро
Нема там вже нічого.
Ну, а в яр тече каналізація.
Буде ось, буде бедлам, ось осінь буде бедлам. Я розумію, ви заказчик, проста людина. Вам платять деньги, ви собі виконуєте роботу.
Ні, я подрядчик, я не заказчик, я
Подрядчик, подрядчик. Вам платять деньги, ви собі виконуєте. До вас ніяких претензій нема. Ну, з технічної сторони нормально.
Я з технічної сторони рішаю все нормально. Тут ніяких проблем не буде.
Це не нормально, ну люди гвалт кричать, ну які нормально.
то Я їм розказав, поспілкувався з ними. Я думаю, що
Та тут з ними всі спілкуються, ці бумажки виписують, воно, дивіться, вагончики поставили і по вікна вода. Це нормально. А Бодров дав, Бодрову дали деньги, він ще з собачкою гуляє за 1000 доларів, йому наплевать, деньги получив. Бо домики поставили, по вікна тече вода там,
Так, давайте підсумок нашої зустрічі. Я
Підсумок, коли буде ото колектор почищений, зроблено, тоді будуть підсоединяти. Поки це не буде все зроблено, ніяких підсоединень не буде.
Все увалилося, бачиш? Ужас, там метрів.
Ага.
Холерний яр, холерний яр віддихає, подивись. Диви, яка тут глибина.
Він же раніше і називався Холєрний.
Подивись, що там робиться, бо подивись.
Це змило, це пройшовся рівень, то трохи.
Ти все в річку пішло.
Ну так, туди, все до моста. До моста.
Ну, спускаємося в тунель. Льош, де ця труба? Ото покажи, підскажи. О, а тут кошерне гамно, тому що мікви построїли для наших переселенців.
Ага.
Це кошерне, це сюди гамно. Ну, чисте, значить, нормально. У нас кошерне. Ой, блядь, матіті. Битись, ну, йдемо далі. Можна?
Ого.
Міська влада тут не ходить.
Вони в кабінетах гроші считають. Воно маячок постав. Бач, це все хасіди роблять.
Да?
Всі їхні ці, це все три труби вже, бачиш.
Гімна торчать. Це теж у них виход, да, з туалета це все?
Каналізація туди.
Там же ж каналізації нема на
Нема?
А все вона йде, ця труба по піску, а все вход її. Везде, все.
Я кожен год викачую, можу дати номер телефона чоловіка, який приїжджає і викачує кожен год два рази на год. Перед Рош ха-Шана і після Рош ха-Шана.
Заникана трубочка, бачиш?
Це сточна це. Це з цього. З криші.
Бачиш?
Да.
Тоже бачиш? Я знімав. Приховали це все. Де? Ага.
Іди сюди. А це теж сточна труба, це сточна труба зливає. Це сточна труба.
Ага. О!
Ну, все ж, да, від них отако я це бачила.
І цей сморід вам літом в хату.
Воняє, нема чим дихати.
Вікна не можна відкрити.
Вікна не можна відкрити, воняє.
І ніхто нічого не робить. І влада нічого не реагує.
А хто нічого?
Абсолютно.
Ніхто нічого.
Зараз подивимося, де цей каньйон перепиняється. І побачимо, де він перепиняється. Диви, що робить.
Обрив.
Ну, Міша, світи сюди. А там каньйон закінчується. Там було 5, 6 метрів, 7. А тут вже 3 метри. І починається річка Онтаріо називається.
Ага.
Уманська вонючка починається. О, ну, буде, пейзаж буде, готель буде, Лондон чи який там, я знаю.
Купатися будуть, купатися будуть тут, да?
Та будуть тут купатися, мікви позроблять, тут митися вместе з жабами. Йом. Ото бачите, як з усього города тече вода, там була висота 6-7 метрів, а переходить на 3. То там треба загатять там і, мабуть, будуть карасів розводити там, в ті річки.
Ого, яка стінка укріплена.
7-8 метрів, а тут 3 метри. То куди ж цій воді діватися, такий напор води, куди діватися? Це в цих наших архітекторів і прочих, і цих екологів взагалі мозгів нема, в них вмісто мозгів задниця виросла. Пошли. Ото кончився перший пруд, тепер другий пруд Софіївський буде. Зробили, загатили дамбу. Звісно, вся вода вітеря летить. Тисячами тонн з усього міста. Звісно, і тут перепинили, бляха, карасів розводять. Йолки, що тут розводять? Кошерну рибу. І воно ЧП зробило, воно рвануло все на мегометр, порвало там стовби. Дивись, все із-за цієї дороги, тут дорогу зробили. Перепинили, взяли повністю канаву. То треба зробити якісь отводи труби, нічого ж немає. Воно трубу поставили. Це що младенцю попісти на горшок, подивись.
І ніхто не відповідає.
Що младенцю на горшок попісти, подивись, яка труба.
І ніхто не відповідає.
З усього города.
Я бачу, ніхто не відповідає. Ответственных нема за це, да?
Немає, власті не розуміють, не ходять, не туфлі поліровані, що їм ходять, в сапогах не ходять. Подивись. Оце вони оцією трубою з усього города відвели воду. Нормально, перекрили весь цей каньйон. То це преступлення, це бандитизм, розумієте? Це просто треба брати Клочка, Цибрія, екологів брати, всіх. Це бандитизм, оце називається, це бандитизм. Це саме це теракт, саме настоящий для уманчан теракт. Оце теракт зробили, бачите? І дощ пішов, лихо все пішло, і все це почало плавати, все поверху пішло. Ось їхнє майно теж все повреждено. Людське, все, і люди страдали, ну дивіться, дивіться, які буревії, що, поверни мені камеру, ти подивися, ну, подивися, що робиться, які буревії, подивись. Їм наплівати на цю екологію, на все. Суть куди хотять, срут куди хотять, і що хотять, то роблять.
І строять, що таке.
І строять, що хотять, і не властей нема тут, нікого тут нема, тут власть гроші.
Ага.
Подивися, все вже забори, ну дивись. Воно як ще козлячу тропу зробили, зараз може спуститься, може ні. Поверни, ну людина йде з телефоном по козлячій тропі. Подивимося, як він по козлячій тропі. Вон уже Жасмінер може приїжджати, бутилки збирати. Бач. В Умані не треба Чорнобиля нічого, тут хватить переселенців, бляха. І Чорнобиля не треба. Воно Чорнобиль. Воно, дивіться, яке лихо. Бо там трубу такого зробили. Воно вам Чорнобиль весь. Уманський Чорнобиль, самий настоящий. І мовчать. 2 годи керують і мовчать. Ужас. Все за того, що вони припинили воду, і вода різко набралася і пішла. Вона пішла постепенно, вона б зійшла. Годами ж тут вже, да, вже п'ятдесятиліттям вона йшла, не якось не сміття це не стало, ну, все, ну, так, ну, такого лиха ще як в цьому году не було.
Оце вона вперлася в цю стіну, да?
Але ж цю дамбу дали построїти. І є декларації, шмікларації, все в них там є. Ума тільки нема.
Цю стежку люди собі взяли. Не влада дала, ні то люди цю стежку дали, щоб по цій стежці ходити. Зараз забори зроблять. Воно вам вже є. Захват території, все загоражують. Щоб гої тут не ходили взагалі. Ай, бля. Нашим українським і уманським властям будуємо нову Умань. Тільки не для уманчан. Уманчани не зайдуть, бо тут буде воно як огорожено по кругу. Резервація. Переселенці переселяються на Пушинську візіля. На Пушинську переселяються. Та й переселили, що вся Умань в гімні. А вся ця біда із-за того, що перекрили трубою такою канаву, ставили таку трубу в канаві. Це вся біда, що немає на місці ні властей, ні служб, нічого немає. Це із-за них, оця вся біда із-за них. Бо в городі роблять, що хочуть. Ніхто нічого не питає, все гроші роблять в городі. Оце із-за того, що перерили цей канал, зібралася вода і пішов гідроудар. Це від гідроудара, від цього, що пішло аж поверх, все, рвануло всю плиту і це все. А могли бути і люди тут, і машини, і все, що хочеш. І ця вся лавіна пішла на людей. Із-за того, що ніхто нічого не контролює, ніхто нічого не робить. А біда ще впереді, це тільки начало біди. Последствия цього лиха. Воно все последствия бездіяльності властей. Ні хрена не можуть, ніхто не чистить, ніхто не рішає. Це набрати цей мусор і весь горисполком завести. Иисус, ты не хочешь себе взять маленькую собачку? Я тебе подарю маленькую собачку вот такую нормальную.
У меня есть шесть.
Да ты маленькая, тебе мое, это кошерная, хорошая, нормально.
Шесть, шесть есть.
Вот того беленького тузика я тебе подарю. Тот будет охранять, как маму нас.
У меня есть тайгер охрана.
Да, ну как мама, бачиш. Це, видно, самий главний санізаторщик. Все в межах чинного законодавства. Це інтересно, любий уманчанин може до берега попасти. Чи ні, Міш, як ти думаєш? Що? А? Для пляжу, можна на пляж прийти, тут покупатися, позагорати, рибу половити. Все для уманчан. Все для народу. Берегова зона 25 метрів, як положено, Міш.
Все як положено, 25 метрів. Річка, знаєш, скільки від забора? 25 метрів від забора річка вся. Знаєш?
Ага.
Від забора 25 метрів. Уманчанам можна приходити, тут ноги мити, купатися. Все уманчани можуть тут зробити, почистити можуть все. Тоже 25 метрів від забора. Все, норми дотримані, все. Мер знає це все, екологи там знають. Всі знають, що риба, все, карасі, зразу тут можна ось стяти і рибу ловити прямо за забор.
І мер тут не був ні разу.
А де тут мер був? Мер що в таких сапогах ходив, мер в туфлях наполіров.
Ага.
І тут 25 метрів. Відкривай. Сказав, що тут русла річки нема, а то що тече, не річка?
Диви, яке тече.
Да. Тут теж 25 метрів. 2 метри нема. І зараз проходять в архітектурі громадські обговорення. Узаконити, воно теж річка тече. О, теж 1,5 метра. 25 метрів. Це на той берег хіба що. Місток зробили для уманчан, щоб уманчани могли пройти на той берег перейти. Все. Зробили не мосток для уманчан, зробили обіз'янник для уманчан. Ну, щоб обіз'яни жили як обіз'яни, уманчани тут жили, всі Умані. Перекрили собі річку цим мостком. Непонятно, хто їм давав цей мостик, хто і за що його робили, хто йому дозволяв.
Диви.
Ну.
Це звідки ход?
Не поняв.
А звідки ход?
І входу на вітеля палаточного городка, ну поверни камеру. Ну камера їхня стоїть, нас знімає.
Ага.
Поверни камеру, бачиш, знімає.
Ага. Ага.
А це на все. Теж 25 метрів до річки є. Воно кинули щити, що ця річка трошки далі текла, бачиш? На все щити кинули, мостик на щити положили. А там перепинили. А ну там перепинили, дивіться, поприв'язували все. А як половоддя, то що робити? І кому це тут мостик треба, як тут уманчани не живуть, ніхто туди не ходить, кому це треба річку перепиняти?
Ага.
Хто таке розрішив? Це вже вопрос до Сибріїв. І власті ще хватає язика громадські обговорення робити, громадські слухання. Які громадські слухання? 25 метрів немає, пошли вон отсюда. Але вже нема нашої річки Уманки. Є для переселенців лагерь біженців. А для уманчан немає вже річки. Уманчани повинні вдома в кориті митися, в тому, що з каналізації тече.